А в цьому мішечку в мене фотофон для Вероніки. Це ми на подарунок їй взяли. Хочу сказати, що реально гарно придумали для зберігання потім цього фотофону. Ось такий мішечок. І тут циферки один, два, три місяці і так далі. Та ви погляньте, яка краса! Будуть Вероніку фоткати щомісяця на такому е, от, е, фотофоні. Ось так виглядає. І ось такі листівочки. Бачите, щомісяця також можна записувати досягнення дитини. О, дата, зріст, вага. Це потім можна в той самий мішечок, в якому воно було, поскладати, і така пам'ятка. Одним словом, красиво. Чи на подарунок, чи для своєї дитини. Реально рекомендую. Роблять ще метрики, роблять подушечки, ці бейбі-буки. Тому заходьте, обирайте. Реально дуже-дуже класний профіль. І це от все власне виробництво.